Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку. Мене звати Олена. Як ви бачите, я завершила свій дизайн від Chatelaine, Колібрі і мереживо. Дизайнер Мартіна Вебер. В неї дуже багато різноманітних цікавих дизайнів, але я вибрала ось цей, тому що він мені сподобався своєю ніжністю, своєю кольоровою палітрою. Він дуже інтер'єрний, цей дизайн підійде в любий будинок, на любу стіну, ну, дуже гарний. Ну, звичайно ж, інакше б я його б не вишивала. Сьогодні розглянемо вишиту роботу, а на днях я випущу відео про всі мої вишиті роботи за цілий рік. Підсумкове відео, так що залишайтесь зі мною. Схему купувала на офіційному сайті Chatelaine. Після проплати відразу прийшов PDF-формат мені, дуже все швидко і зручно, але вишивала я по електронній схемі. Матеріали всі купувала у Сінді. Напрочуд мені дуже швидко прийшло замовлення, десь через 3 місяці. А зараз я чекаю своє замовлення на ще декілька мандал уже більше року. А Мартіна пропонує вишивати цей дизайн на Белфасті, білому кольорі або крем. Я вишивала на Белфасті 32 каунту, колір 101. Взяла 32 каунт, тому що бісер тут розкиданий, він не штовхається, і тому я взяла такий невеликий каунт, можна брати 28. Белфаст взяла 70 на 70 сантиметрів, і сама в мене вишивка ось від цієї квіточки до цієї вийшла 45 сантиметрів. Ну, коли буде оформлятися, то, звичайно, потрібно залишити припуски. Також цю роботу вишивають на чорному кольорі. Мені здається, що на такому кольорі буде трішки важкувато вишивати, адже хотілося б цю роботу вишивати в задоволення. Виходить, звичайно, на чорному гарно, яскраво, але ось на такому кольорі мені подобається більше. Схему я роздрукувала на ось таких листах. Дуже тут погано видно, потрібно на більших листах роздруковувати, збільшувати, але мені потрібно більш для інформації було, тому що я по ній не вишивала.
Дякую, хто був зі мною, спостерігав за відшивом цієї роботи протягом року. Я розпочала її вишивати в лютому і ось на днях завершила. Вишивала із перервами на інші роботи. Взагалом витратила 60 вишивальних днів, тобто приблизно близько 3 місяців я її вишивала. Ця робота вишивається нитками ручного фарбування, шовковими, Rainbow Gallery блискучими, і також тут дуже багато ниток ДМС, дуже багато кольорів, і всі вони цими кольорами вишиваються колібрі. Де-не-де, десь у шовчиках є ДМС, а так в основному вишивається дуже цікавими нитками, які я покажу вже в кінці відео. Ну, також і прикрашає цю роботу дуже багато кристаликів і бісер Деліка, яким я дуже задоволена, він неймовірно гарний, кольори дуже цікаві і, звичайно, такий один в один розмір, дуже приємно він лягає на вишивку, прикрашає її, я дуже задоволена цим бісером. І його можна навіть вишивати не тільки голочкою для бісеру, а й 26-ю голочкою. Бісер я пришивала ниточкою Юлі прозорою. Спочатку розпочала вишивати ниточкою Титан, потім перейшла на Юлі. В роботі вишито 60 тисяч хрестиків, стібків і 5 тисяч бісеринок. Я їх дуже довго пришивала, пришивала повним хрестиком і витратила приблизно 3 неділі тільки на пришив бісеру. А хрестики і стібки вишивалися дуже швидко, стібки особливо, і хрестики, ну, взагалі ця робота була мені, вишивалась дуже цікаво, хоча в мене були сумніви, тому що тут повторюються дуже часто елементи, мінімум як 4, а то й 8 разів. І я дуже боялася, що мені це набридне, але було дуже цікаво, я робила перерви. І взагалі ця робота – це для мене щось нове і цікаве. Шкода, що на дворі похмурий день, і я не можу вам передати цей блискіт, цю ніжність і водночас яскравість роботи. Ви бачите трішки затемне, насправді вона більш ніжніша і світліша, чим на відео.
Розпочинала я вишивати роботу зверху і йшла донизу. Серединку залишила на останній момент. Мартина рекомендує вишивати, розпочинати роботу із середньої частини, і так в неї інструкція розписана, як, що за чим вишивати із серединки. І ми будемо розглядати, так і почнемо розглядати її з цієї частини. Найбільше мені подобається в цій роботі ось це серденько, воно мені нагадує із Титаніка камінь, дуже гарно прикрашає цю роботу. Середня частина в усіх, ну майже в усіх мандалах від Chatelaine дуже насичена, яскрава і привертає до себе увагу. І цікаво вишивалась дуже. Так і в цій мандалі вона дуже насичена, плотно зашита така. Тут є різноманітні стібки, золотава ниточка, все блистить, переливається. Дуже мені подобається ось цей бісер у вигляді скляруса. Така йде невеличка рамочка, дуже цікаві елементи. І багато-багато тут йде біконусів. Іменно в середній частині дуже багато біконусів. Насправді вона переливається, на відео цього не видно. Потім йде 4 квіточки по боках, які вони вишиваються різним кольором. І, як бачите, вони йдуть різного відтінку. Ця лілова, ця більш така до голубого, ця ніжніша більш, вони всі різні. І, як ви бачите, це колібрі також привертає увагу до себе. Вони всі різні, дуже кропітливо вишивались. Я вишивала хрестиком, петітом в одну ниточку. Дуже кропітка робота, на одну колібрі в мене йшов один вишивальний день, а то й більше. І тут неймовірна кількість кольорів ДМС. Дуже часто змінювались кольори, але вони, подивіться, як вибиті, випуклі, дуже гарні. Всі по-своєму цікаві, різноманітні. І ось ця сама найменша. Далі йде менша рамочка, дуже цікава. Вона зашивається всередині різними стібками різноманітними, ниткою ручного фарбування і бісеру. Дуже подобаються мені ось ці куточки квадратні, вони прикрашають цю роботу і такі незвичні, їх цікаво було вишивати.
Ось ці квіточки вишивались дуже кропітливо також, тому що змінюється часто нитка. І в листочках йдуть різноманітні стібки. Дуже довго, кропітливо вишивались. Їх цих 4 букетика по 4 сторони. І подобається ось цей бісер в куточках. Коли бісер я пришивала в кінці роботи, тому що я не знала, як я буду намотувати тканину на раму, щоб бісер не притискався. Але все дарма я хвилювалася, все по ходу справи, коли вишиваєш і все пробуєш, і дуже гарно в мене все вийшло. Бісер я пришивала в кінці, і коли мені стало не вистачати вже рами, я змінила на іншу раму вишивку, на пришивну. У мене там дуже високі бокові частинки йдуть по 40 см, і мені гарно вистачило, щоб бісер не загинався під тканину. Я не люблю ту раму пришивну, але вона мені, як бачите, дуже пригодилась. Цікава робота, гарна рамочка. І коли не був пришитий бісер, вона така була більш бліда. Коли вже повишивала оці кутики, ця робота стала набагато яскравіша і цікавіша. І далі, це ж, звичайно, після маленької рамки йде мереживо, якого тут дуже багато займає на цій роботі. Вишивалось воно також цікаво, ниточками ручного фарбування. Бісер повторюється 4 рази, ой, мереживо повторюється 4 рази. І дуже мені цікаво було його вишивати, різні переходи, цікавою ниткою вишивались. І обшивається він такою блискучою срібною ниткою. Дуже багато йде хрестиків на це мереживо. Ось мережеві вічками вишивається таким стібком. І це ось більше мереживо, і ось менше мереживо. Також тут ось цікавий стібок іде, він дуже легко і просто вишивається ниточкою ручного фарбування. І всередині великого мережива пришивний елемент у вигляді куба. Мені здавалося, він завеликий для цієї вишивки, але коли пришилось ось це серденько, воно все виглядає дуже гармонійно і цікаво.
Ось тут є бісер м'ятного відтінку, темніший і світліший. Світлішого мені Сінді не поклала, я докупляла в нас в Україні його. А ось цього темнішого мені щось здавалося, що його так багато по вишивці, хоча насправді тут невелика кількість, мені здалося, що мені його не вистачить. Я докупляла також цей колір, але він не пригодився. Дуже цікава, гарна мереживо. І далі йде велика рама, яка зашивається різними стібками, різноманітними стібками, ниткою ДМС і ще ниточкою ручного фарбування. І по боках ось такі вазони. Без цих вазонів така також ця робота більш блідіша, а із ними виглядає дуже цікаво, насичено. Вони вишиваються також кропітливо, часто змінюється нитка, тут ниточка і ручного фарбування є, і ниткою ДМС вишивається. Потім зверху йде стібок, який обшивається ще бекстічем. Ну, такі кропітливі квіточки. Ну і саме кропітливе це ось ці манюсінькі колібрі. Вони також вишиваються петітом, хрестиком в одну нитку я вишивала, можна півхрестом у дві нитки. Але справа в тому, що вони настільки маленькі і цю нитку не було де кріпити, я навіть в одній колібрі, в одній парі скоротила на два кольори, тому що вони не дуже виділяються, ті кольори, а кріпити їх неможливо де. І також дуже цікаві й гарні куточки ось в цій великій рамі. Це щось неймовірне. По куточках йдуть квіточки ось такі. І подивіться, скільки тут бісера. Це щось неможливе. Ось цей квадрат вишивається одним кольором, але, правда, в одне складення, в два складення і в три складення стібочки. І ось ці маргаритки. Вони дуже виблискують. Ой, яка краса! Ось тут уже біконусів поменше. Я їх пришивала в одному напрямку, а ось цей зелений, я дивилась, і інші так вишивали, пришила трішки в іншому напрямку. Ну, головне, що всі були одинаково пришиті. О, така цікава робота. Стібки вишивались дуже цікаво. Тим більше, що це було мені все в новинку. А ще мені подобається ось ці із ниточок, як бісеринки, як бусинки. Це вишивається однією цікавою ниткою, там дуже гарні переходи, і помаранчеві, і зелені. І ось вийшли такі, ой, такі гарні стібки.
Вишивала все-все за ключем, крім ось цього бісеру біленького. Він прийшов з такою серединою срібною, і він якийсь як темнуватий був. Я його замінила на сатіновий бісер, вже потім покажу. Дивлюсь, та я також замінила точно на такий самий колір, тому що той був якийсь як замурзаний, а цей виблискує, дуже гарно сюди підходить. Подобається ця робота. Я планую трішки відпочити і розпочати вишивати ще одну мандалу, правда, не знаю яку. Далі буде цікава інформація для тих, хто збирається вишивати цю мандалу. Пришивала бісер ось такою ниточкою прозорою у два складення, хоча це, мабуть, зайве, вистачило б і одного, тому що бісер пришивається хрестом і ще й в два складення, це, мабуть, трішки зайво. І самі головні нитки, які важко знайти, довго фарбуються, це ось Глоріана. І вони цікаві, ними приємно вишивати, але у роботі вишивалось ними дуже мало, тому що, дивіться, бачите, як багато їх залишилось, мало де ними вишивалось. Ось ця ниточка, цей колір дуже цікавий, його залишилось багато. Подивіться, які тут переходи. Ось цей колір, тут вже менші трішки переходи, номер 19, але така ніжна і також нею мало вишивалось в роботі. Ось цей номер 17, він часто у мандалах зустрічається, цього взагалі залишилось багато, і він піде в мене на іншу роботу. Я збираю нитки зараз на мандалу і вже мені цю нитку не потрібно шукати. Далі ниточка Dinky Dyes, номер 77, його потрібно по ключу два мотка, і так, в мене один пішов весь, і з другого мотка пішло зовсім мало. Також цікава ниточка, переходи які гарні. І ось цього також залишилося зовсім мало, номер 16, ним вишивалось багато. Мені здається, стібки у великій рамі вишивалось. Дуже така, і в серединці начебто. Її залишилось зовсім мало. Потім ось ця ниточка номер 89, її також залишилось багато, вона мало де вишивалась. І ось дуже цікава ниточка номер 70, це нею вишивала, я показувала ось ці Стібки маленькі. Дуже гарна нитка, як я казала, і помаранчеві, і м'ятні такі кольори, да, дуже без неї в цій роботі ніяк. І залишилось її також достатньо. Water Lilies нитка дуже приємна, гарно вишивається нею. Також залишилось багато. Ось цього кольору також залишилось достатньо. З цього пішло багато. Ним вишивалися стібки, мені здається, цим кольором. Залишилось маловато цієї ниточки. Цієї також вона вишивалась, цей номер вишивався у мережеві. Її залишилось також не дуже багато, на другий відшив не вистачить. І ось цієї нитки пішло дуже багато, цього номеру 72, залишилось її мало. І ось подивіться, як багато різноманітних блискучих ниток. В цій роботі їх дуже багато. Ось номер 54 майже пішов весь моток. І Сінді чомусь, мабуть, порахувала цю нитку у два складення, тому що дуже багато запасів. Ось повністю моток ще є. 28 номер пішов повністю і ще половинка. Така достатня кількість пішла, ось і два зайвих. Так, ось цього номеру пішло небагато. Цей дуже гарна така ниточка, нею мало вишивалось також. 02. 02. Ним вишивалось небагато, мабуть. 62 номер, ось що залишилось, майже весь моток пішов. І 47-го пішло найбільше. Ось цього блискучого в мережеві, я казала, його дуже багато хрестиків. Пішло 2,5 моточка. Да, тут десь половина. І два запасних. Бісер, ось на цей номер я замінила білий, він іде сатиновий, точно такий, як той м'ятний, тільки іншого кольору. І вони обидва гарно переливаються. <clears throat> І залишків бісеру зовсім мало. А це біконуси зовсім мало залишилось. Ось цього зовсім мало, Сінді кладе його небагато. Як бачите, залишилось зовсім потрішечки. Ось цей білий пропонували, він мені якийсь замурзаний здався, я його не використовувала. І ось цей номер 0,78, ну, звичайно, трішки в мене розсипався цей бісер, але його залишилося дві бісеринки. Я визбирувала його, тому що він, ну, на липкому килимку я вишивала, і він, звичайно, падав.
От, і я вже по кріслі визбирувала, щоб дошити мандалу. Чи я його багато розсипала, чи мало його поклали, не знаю. Ну, такий ось цей в маленькому мережі війшов, блискучий, він із золотим покриттям, дуже цікавий, гарний бісер. І що мене здивувало, що біконуси Сінді поклала із запасом. <clears throat> Тому що я вишивала, вишивала і ось по два запасних біконуса Сінді клала, тому що, можливо, десь загубиться, але як можливо загубити біконуси? Після того, як я вишила мандалу, коли я купувала матеріали, я чула, що Сінді заміняє кристали. Коли воно йде з блискучим покриттям, вона може покласти також кольору, но без покриття. Я за це дуже хвилювалася, що це має бути, але коли я вишила одну мандалу, я спокійно можу сказати, що заміни робити можна, все одно вона буде гарна. І якщо якийсь там відтінок, колір, чи блискучий, не блискучий, воно аж ніяк не буде на цю красу негативно впливати. Правда, ось із покриттям ідуть апі 2, з покриттям ідуть ось ці біконуси, то вони, їх дуже видно, вони гарно переливаються, а без покриття не так переливаються, але все одно ця мандала блискуча, хоча не сама блискуча, що є у, хотіла сказати, у Сінді, у Мартіни, а сама блискуча це павичі. Я їх, звичайно, збираюсь вишивати, тільки коли прийдуть матеріали. Дуже було цікаво, сподобалось, настільки сподобалось, що планую вишивати і надалі цю роботу. Це щось нове, щось цікаве. Дуже вона, ну, це тільки справа в ціні, а так, то дуже цікава робота, направлення, таке незвичайне, не схоже на інші. І така різноманітність у вишивальній роботі. В мене ця робота принесла мені таку різноманітність. Звичайно, шкода цю роботу у рулон, тому що, ну, тут і біконуси, і різні бусини, і, звичайно, його не знаю, як зберігати, тому цю роботу якнайближче, найшвидше потрібно оформити. Я ще подумаю над цим, але Вона так і проситься, такі роботи не повинні лежати десь у рулончиках. Дякую, що були зі мною. Пишіть, чи сподобалась вам ця робота, чи плануєте ви вишивати цього дизайнера. Дякую, що провели цей час зі мною, і пока!